Настрій традиційно, коли пишеться диктант, піднесений, бо це момент єдності в усвідомленні того, наскільки прекрасною є українська мова. І це є головним посилом. Так, текст, очевидно, є зрозумілим і актуальним в сьогоденні, бо в ньому <clears throat> є ті речі, в яких ми вже живемо тривалий час під час російсько-української війни. Він про опір, він про стійкість, він про чуттєвість, він про любов, тому з цим все гаразд. От, звичайно, те, хто написав його повністю і встиг, це вже інше питання. Бо справді темп такий заданий досить серйозний і, скажімо так, професійний для тих, хто кожний день конспектує. А вже не всі до цього звикли, скажімо так, і тому не, не встигали часом. Але я думаю, що головна мета – це те, що по всій країні, навіть ті, хто зараз в окопах, кому зараз дуже важко, вони приєдналися до, до радіодиктанту.